Значить, якщо немає вибору, чого голову собі морочити? Значить, треба працювати з тими союзниками в тому світі, в якому ми можемо або опинитися, або зникнути взагалі. Це ж проста альтернатива. Або ти частина цивілізованого світу, або ти росіянин, русський. Але це не війна за територію. І ніякий контроль за конкретним населеним пунктом або над Вугледаром, або над Суджею не змінює докорінно реальної ситуації. Це війна, яка має закінчитися відповіддю на одне просте питання. Чи буде українська держава існувати в майбутньому на політичній мапі світу, чи вона залишиться в підручниках історії як такий феномен, який час від часу виникає в Європі, але потім зникає під тиском більш серйозної сили з півночі. Це дуже просте, дуже просте питання, мені здається. І те, знову таки, коли ми про це говорили ще до проголошення нинішньої української незалежності, як це так нам не вдалося утримати незалежність Української Народної Республіки? От що вони таке робили? Ми б так, звичайно, не робили. І от у нас вже так багато років є держава. Ну от ми тепер рівно в тій ситуації, в якій знаходиться Українська Народна Республіка, знаходилася в роки свого існування.